Світ навколо нас такий чарівний, такий квітучий та радісний. Ми невід'ємна частина матінки природи. Мабуть, найбільшу насолоду і радість у нас викликає спілкування з природою. Вона завжди хвилює та чарує нас своєю неповторною красою. На світі є безліч місць, що надихають, дарують дивні відчуття, коли перехоплює подих, а наше око наче хоче сфотографувати все те, що ми бачимо. Незабутні картини дарує нам навколишня природа, особливо, якщо це краєвиди рідного краю. Головне тільки навчитися усе помічати, адже це можуть бути зовсім, здавалось би, звичайні речі: захід сонця, останній танок опалого листя, весняний пташиний гвалт чи навіть просто маленьке кошеня, що тихо спить у куточку. І якщо все-таки ми це помічаємо, то дуже часто у нас виникає бажання зафіксувати таку мить.
Коли в наш край увірвалася війна, ми всі, охоплені відчаєм і панікою, затамували подих в очікуванні лиха. Біль, сльози, відчай і розпач, розбиті села і міста, а в країні вже весна. Ти цього не усвідомлюєш, але починаєш помічати зміни в природі. Україна в руїнах, а в Харкові квітне магнолія, несамовито виє сирена, а повітря насичене неймовірним квітково-фруктовим ароматом і свіжістю. Природа прокидається, наповнюється енергією життям. І ти відчуваєш цю силу природи і починаєш вірити в краще. В небі чути гуркіт ракет, і лунають крики перелітних птахів, які, незважаючи ні на що, повертаються на батьківщину. І як співається у відомій пісні «Хай буде весна, поки ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця. Україна навіки жива, Україна – це наша земля, Україна єднає серця. Тож хай буде весна, і все буде Україна».